Сьогодні стартує 39-й український тиждень моди і триватиме він аж до 18 жовтня. Місце події незмінне – мистецький арсенал у Києві. За ці 7 днів гості побачать 54 модні покази 102 українських дизайнерів. До речі, на цьому модному заході відбуватимуться маленькі дива. Добра чарівниця, ведуча ТСН та куратор проекту «Здійсни мрію» Лідія Таран виконає бажання для тяжкохворої дівчинки Наді з Луганщини. І дизайнерка Ірина Діль подарує дівчинці сукню та запросить на подіум. Ви це зможете побачити вже цієї суботи на 1+1. А дизайнер Ваня Фролов передасть для здійснення мрій важкохворих дітей всю свою частину коштів від продажу ширми на благодійній акції. Ну, просто зараз там проходять останні приготування, репетиції, дефіле моделей. І ми пропонуємо зазирнути за лаштунки Українського тижня моди.
Пішли, пішли.
О, дівчата вже готуються. Ну, як завжди, моделі просто фантастичні, в вишуканому вбранні.
Дуже красиво.
Ой, а це знайоме обличчя.
Серйозно? Де?
Це.
Покажи.
Подивіться зараз уважно, хто це. Це ж Валя Хамайко, ведуча сніданку
Вау! Ха-ха-ха!
Доброго ранку!
вихідний.
Валя, ти неперевершена.
Да, ви мені подарували сьогодні зранку фантастичні емоції. Вже напалася як вперше. Я зараз знаходжуся в мистецькому арсеналі. Сьогодні тут буде відкриття 39-го тижня моди. Емоції фантастичні. А тут вже з 7 ранку відбуваються репетиції. Ну і хочу сказати, що особисто для мене це завжди було святом. Поряд зі мною знаходиться ідеолог, організатор Ukrainian Fashion Week, мама та людина, яка виносила і виношує, Ірина Данилевська. Доброго ранку, Ірочка.
Доброго ранку, Валечка. Мені теж було дуже приємно бачити тебе на подіумі. Я ці часи добре пам'ятаю. Хамайка зірка.
О, Боже мій, дуже приємно. Що в студії? Бачите, я бачу, що сьогодні ми з тобою в дизайнерських сукнях, Люда. Не у мене сьогодні, наприклад, Лілія Пустовіта. В кому ти сьогодні вдягнута?
Навро. Будь ласка, бачите, які гарні. Всі кажуть, що дуже гарна сукня, і в тебе також, Валь.
Нічого собі.
І, ну, представили гості.
Дякую, нам дійсно пощастило якраз під час... Я вже представила наша гостя Ірина Данилевська, і хочеться відразу ж поговорити про те, що кожного року Ukrainian Fashion Week має якусь свою певну тематику, має ідею, яку вони несуть. Що буде цього року? 39-й тиждень моди.
39-й сезон для нас – це сезон змін. Не тільки для нас, це в усьому світі так, це сезон якихось нових поштовхів для моди. В принципі, ми навіть обрали собі нашою рекламною кампанією таких дуже молоду дівчинку. Все пов'язано з природою, пов'язано з змінами, пов'язано з свіжим чимось гарним.
Але традиційним залишається для кожного сезону те, що ми показуємо багато дизайнерів, які працюють в Україні. Ми хочемо показати, що фешн-індустрія є, і вона, ну, крокує дуже широкими і правильними кроками вперед. Мені дуже приємно, що все-таки дизайнери почали свій сезон з Сполучених Штатів, з Франції, з Італії, де вони вже виступили в таких комерційних проєктах, де вони показувались на виставках і в шоурумах. Ну, на Ukraine Fashion Week це такий величезний звіт перед Україною і всім світом, який буде сезон весна-літо 17-го року.
Да, якраз відразу хочемо сказати, що це будуть покази весна-літо вже 17-го року.
Так, ми завжди наперед, на півроку наперед.
Я знаю, що ви обов'язково кожного року робите щось нове. І наскільки знаю, що цього року ви разом з телеканалом 1+1 та фондом «Крона» робите такий ще благодійний внесок і благодійну акцію під час Ukrainian Fashion Week.
Це правда, Валечка, завжди є якийсь соціальний такий момент в Ukraine Fashion Week, і не тільки у нас. Мода, в принципі, вона дуже активно працює, вона дуже популярна, вибач, за мода модна, давай так скажу. І за нею дуже слідкують, їй довіряють мільйони. І гріх цим не скористатися для того, щоб допомогти комусь в якійсь хорошій справі. Перший проєкт, який ми робимо спільно з Кроною із 1+1, традиційно, до речі, 1+1 в усіх наших благодійних проєктах нас підтримує, зараз ми підтримуємо 1+1. Це такий мистецький проєкт, ми дуже любимо поєднання моди і мистецтва. Зараз за мною ширма, яку зробив Іван Фролов і Олена Добровольська. У нас ціла виставка таких ширм є, вона називається «Хто за ширмою».
Супер.
Кожна з таких ширм буде продана на аукціоні і гроші будуть віддані на благодійність, але Іван Фролов і Олена Добровольська, вони передадуть гроші після продажу цієї ширми діткам хворим на онкозахворювання в Охматдиті разом з Кроною.
Лікарня «Охматдит».
Да, в лікарню Охматдит.
Дуже приємно. І ці ширми можуть стати гарною прикрасою, інтер'єром, а людина може допомогти.
Вони чудові, і я знаю, що вже зацікавленість є.
Да.
Я просто хочу, щоб максимальна сума грошей пішла на користь, пішла на те, щоб врятувати чиєсь життя і комусь допомогти. Але є ще один проєкт, який дуже щемливий. Дизайнер Ірина Діль, вона здійснить мрію маленької дівчинки Надійки. Надійка захоплюється модою. Не все в неї житті гарно, на жаль, скоріше дуже складне в неї життя.
Але дівчинка мріє, це прекрасно.
Так, і цю мрію здійснить Ірина Діль. Ліда Таран вийде разом з нею на подіумі, прямо в колекції, сезонній колекції Ірочки Діль.
Але Іра пішла трошки далі, вона дізналася, що є ще потаємна мрія мати бірюзову сукню у Надії.
У Надійки потаємна мрія.
І вона ще для Надії шиє, потім і подарує їй додатково ще ту сукню такого кольору, про який вона мріяла.
Дуже зворушливо і приємно, що дійсно ці мрії збуваються. Сьогодні відкриття. І хто ж буде тим хедлайнером, хто відкриє 39-й тиждень моди?
Ну, хто традиційно відкриє Ukraine Fashion Week? Автор твоєї прекрасної сукні. Звичайно, Ліля Пустовіт. Сьогодні буде незвичайне шоу, незвичне. Ліля завжди йде попереду і не дивлячись на те, що її бренд один з найбільш таких стабільних, найбільш давніх в українському бізнесі, вона завжди щось міняє. Сьогодні, бачите, навіть трошки змінено наша локація, тому що показ буде незвичайним. Крім того, сьогодні Юля Поліщук покаже, Олена Голець, Лена Буреніна, Льоша Залєвський сьогодні.
Тобто день буде яскравий.
Надзвичайно яскравий, насичений день. Оля Альонова його завершить. Але я хочу сказати, що сьогодні відбудеться ще дві прекрасні події. Одна з них особливо мене хвилює – Імага. Це фешн-ілюстрації. Приємно називати цифри. 278 учасників з 15 країн світу брали участь в українському міжнародному бієналі фешн-ілюстрації.
Угу. Конкурс.
Це надзвичайно приємно.
Дуже приємно. Ну і хочеться все-таки дізнатися, тому що глядачу завжди цікаво, чи всі речі з подіума доходять до свого кінцевого споживача, до людей, чи всі вони продаються? Чи знаєте, ви все-таки людина наближена, чи все ж таки щось залишається для музею? І чи буде цей музей?
Боже, сподіваюся, що колись буде. Ти прямо сказала якісь мої мрії, мої мрії в повітря.
Ну от, я ж розумію, як воно.
Ні, насправді ми це плануємо, але жодна річ не залишається для музею. Це речі, які ми тиждень прет-а-порте, це всі речі готові для носіння, як кажуть, да, прямий переклад. Всі вони знаходять свого покупця, всі вони продаються в магазинах. Більше того, дизайнери постійно працюють над створенням других ліній, де залишається ідея бренду, філософія бренду залишається, але воно трошки дешевше, трошки простіше, воно, да, і набагато доступніше.
Є доступніше. Угу.
До речі, Андре Тан, який в рамках Ukraine Fashion Week святкував своє 15-річчя і показував колекції, в нього дуже-дуже багато магазинів, саме його другої лінії, тобто він одягає якраз Україну.
Це правда, він найбільш доступний, мені здається, з усіх наших українських дизайнерів.
Це правда, але дизайнери над цим працюють, і як вони продаються в інших країнах, за кордоном України, прославляючи країну, безумовно, так вони успішно продаються і в нашій країні.
Ну і наостанок хочеться для наших глядачів дізнатися від вас все ж таки відкрити тенденції, відкрити, можливо, фактури, кольори, які будуть дуже популярні в колекціях весна-літо 2017 року.
Ми щойно бачили, як по подіуму дефілювала, вже зараз дефілює, от Олена Сереброва сукня. Я хочу сказати, що Все-таки дизайнери пропонують нам бути оптимістами, пропонують вірити в майбутнє. Вони це бачать через яскраві кольори, через такі трошечки оверсайз, більші розміри, через те, що є якісь прекрасні деталі, дуже цікаві, є камінчики, щось поблискує. І я хочу сказати всім, хто дивиться зараз ваш прекрасний <laughs> проєкт, який, до речі, я дивлюсь кожен ранок, не бійтеся подивитись, зрозуміти і адаптувати під себе те, що показують українські дизайнери. Вони показують загальну ідею, глобальну ідею. А ви спробуйте цю ідею пристосувати для себе, щоб вам було комфортно і цікаво.
Дякую вам дуже, Ірочка. Це було включення з мистецького арсеналу.
Дякую.
Ви були першими, ви бачили, як все починається. Сьогодні вже буде відкриття 39-го тижня моди Ukrainian Fashion Week. Дякуємо всім і гарного настрою.
Дякую, дякую, дякуємо. Я нагадаю, що з нами була Валентина Хамайко, ведуча сніданку "Вихідний", і Ірина Данилевська, організатор Ukrainian Fashion Week, який триватиме до 18 жовтня. І нагадаю, що благодійні дива, які відбудуться на українському тижні моди, ви зможете побачити в суботу на 1+1.